Ми робили дерево, вона називається топія. Ще якось стежу скане дерево. Я не зробив конотивну, яке кошки. Ми вирізали листочки. Ми формали кущі. Вийшло дуже гарно.
Ми клеїли квіточки, у нас були листочки. І це як в мене вийшло як, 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 як якийсь ананас. Це дерево, яке красиво, гарно стрижу. Воно називається топіарій. Я зробив сьогодні таке декоративне. Мені найбільше сподобалось робити листочки.
У мене в руках квіточка, але вона не звична. А воно називається топіарій. Коли охайно стрижуть дерева. Я його робила, брала, приклеювала квіточки. І ще листочки вирізала ножі. Найбільше сподобалось клеїти квіточки. У мене в руках красива квіточка. Я її зробила сама. Ми клеїли квіти, ми вирізали листочки, потім все формували, надягнули на паличку і зробили наче вазон. Ну, це називається топіарій. Це коли стрижуть гарне дерева. У мене в руках квітка. Я робила спочатку, спочатку кидала бубочки і робила квіточки, листочки насипала. І все в мене такі легесенька, такі хоче. Коли я була маленькою, я не могла триматися за квітів, бо вони мене кусали, кусали, але я плакала. А мама не залізла, залізла і все. Я вирізала листочки, тільки я, бо, бо це сама. Батьки скоро буде на народження мої. І в котика колись день народження буде. Йому буде отак років п'ять.
А батькам буде отак. Бо, бо вони колись будуть старими. Я буду дорослою і довчителевою. У мене в руках дерево. У мене е, в руках дерево. Воно називається тупілай. Я зробила його сама. Ми брали кульку, обклеїли і квіточками. Потім вирізали листочки. Це було не просто. Потім клеїли листочки. Потім робили форму дерева і паличку ставили у горщик. Вийшло дуже гарно. У мене ока дерево. Ми печу клеїли нього кичиками. Потім я і точі, а потім уклеїли. Мені це дуже удобно. Я беру дерево додому. Буду лишати мені дату.
Ми сьогодні робили дерево. Я його робила з фруктами, чіпляла фрукти і квіточки чіпляла. Мені сподобалось дерево. Я його заберу додому і буду ним гратися. Це буде дерево для моїх лялечок.
Я обрала дерево. Воно незвичне. Топіарій називається. Це коли красиво стрижуть дерево. І воно набуває форми. Я зробила кругле, декоративно маленьке. Воно дуже гарне. Мені сподобалось це дерево. Я робив дерево. Воно називається топіарій, бо воно кругле. Це так люди спеціально стрижуть дерева. Вони дуже охайні і гарно виглядають. Я такі дерева хотів вже побачити. І сьогодні зробив маленьке декоративне. Я його робив з квіточок. Потім я різав листочки. Сформував все ем, вазончик. Це дерево я подарую мамі.
У мене дуже красиве дерево. Я його зробила сама. Тут різнокольорові квіточки. Я обрала рожевий, фіолетовий, голубий, щоб було дерево кольорове. Потім вирізала листочки. А мені було дуже просто. Я сформувала все на кульку. І ще я сформувала деревце своє. Я заберу до своєї кімнати.
У мене в руках дерево. Воно маленьке і декоративне. Це називається топіарій. Коли стрижуть красиве дерево, роблять гарну форму. А я зробила квіткове. У мене тут є рожеве, голубе, фіолетове і червоне, тому що вони дуже красиві. Ще я зробила тут кульки, вирізала листочки. Дерево вийшло дуже красиве. Я сьогодні робила дерево. Воно називається топіарій. Це коли дерево обстригають, роблять красиву форму, наприклад, круглу. Я сьогодні зробила таке з квіточок, клеїла квіти лісу, вирізала листочки, потім прикрашала, потім все з'єднала. Найважче було, було мені клеїти. Мені сподобалось сипати камінці. Це дерево я буду зберігати. Ми сьогодні робили топіарі. Топіарі – це коли красиво стрижуть дерева. Я живі не бачив, але хочу побачити. А я робив декоративне маленьке. Я вирізав камінці, формував круглу, круглу кульку, клеїв квіточки, листочки приклеїв і вирізав. І зробив красиву форму вазончика. Я його буду охороняти.
Ми сьогодні робили дерево. Це не просте дерево, це топіарій. Клею квіточки, вирізала листочки. Мені це дуже сподобалось. Це дерево декоративне, називається топіарій. Мені найбільше сподобалось клеїти квіточки. Я буду її оберегти.
Я роблю квіточку, але вона незвична. Маленьке декоративне дерево. Називається топіар. Коли стрижуть дерева, і вони красиві форми. Я заберу свою квіточку додому. Я брала квіточки, клеїла їх на кульку, вирізала листочки і зробила форму вазочка.